Я би наголосив на наступному, що є велика загроза, коли будь-яка психоактивна речовина, там дозволений у нас, так, в цілому алкоголь чи там заборонені психостимулятори, вживається в тому випадку, коли людина хоче, метою має покращити свій поганий, негарний психічний стан. Тобто це точно є підґрунтя для того, щоб і залежність розвивалася швидше, і щоб швидше прискорювався розвиток розладу. Тому що це, ну, точно не, не допоможе покращити прогноз і вийти з цього стану. Тому е, про психоактивні речовини це так. Це, це, це може бути, е, як сказано, контрольованим або нешкідливим вживанням в тому випадку, якщо ви почуваєтеся добре. Якщо стан поганий, то не треба використовувати це для того, щоб намагатися це використовувати для того, щоб його покращити. Наприклад, при депресії воно не спрацює, воно призведе до того, що депресія буде з кожним днем поглиблюватися. От про це йде мова. Крім того, що окремі речовини можуть самі по собі провокувати розвиток психозу. Наприклад, вживання канабісу, так? Мова йде про саме справжній психоактивний канабіс, так? Не, не про медичний, а про той, де є тетрагідроканабіол, який може змінювати психічний стан, і у деяких людей це може бути психоз, і у деяких людей це може бути навіть початок хронічного захворювання, шизофренії, спровоковане вживанням канабісу.